Європа мобілізується, лідери заявляють про посилення санкцій проти Кремля та захист від російських дронів у східному регіоні Є С. Подробиці розповімо за мить у програмі «Варшава, Київ про головне». Я, Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. Санкції – ключ до послаблення Росії. За підсумками зустрічі Веймарського трикутника очільник Ем Зе Ес Польщі Радослав Сікорський заявив, що ключовим є посилення обмежень для Ер Еф та усунення існуючих прогалин. Кремль виходить з Європейської конвенції проти катуванню. Інспекції тюрем припиняються. Як тепер захистити права в'язнів, якщо доступ міжнародних контролерів закритий? Польща будує протидронову загорожу на кордоні, допомагає досвід України, а Є С фінансує проєкт. Чи зможе нова система захистити всю Європу від атак безпілотників? Росіяни вбили родину на Сумщині цієї ночі. Окупанти прицільно вдарили по житлових будинках у селі Чернеччина. Зруйнували багатоквартирний будинок та приватну оселю. Світлини з наслідками атаки публікують рятувальники. З-під завалів одного з помешкань вони витягли чотири тіла, подружжя та двох їхніх синів. Дітям було чотири та шість років. Односельці родини розповіли Суспільному, що загибла жінка була вагітна двійнею. До завтра у Краснопільській громаді Сумщини тривають дні жалоби. Європейські лідери готові посилити санкції проти Росії. Саме їх вважають ключовими для послаблення Ер Еф. Про це заявив очільник Ем Зе Ес Польщі Радослав Сікорський за підсумками зустрічі Веймарського трикутника, міністрів закордонних справ Польщі, Німеччини та Франції. До Бельведерського палацу у Варшаві прибув і головний український дипломат Андрій Сибіга. Ключовими темами перемовин була протидія провокаціям Росії, котра, за словами Радослава Сікорського, прагне конфронтації, а також зміцнення європейської безпеки та підтримка України були основними темами.
Zgodziliśmy się, że kluczowe w ograniczeniu
Ми погодилися, що ключовим в обмеженні російського військового потенціалу є посилення санкцій, принаймні до виходу Росії з території України.
jest wzmacnianie sankcji, przynajmniej do czasu Rosji z terytorium Ukrainy.
Всі існуючі прогалини в системі санкцій мають бути усунені.
Wszelkie istniejące luki w systemie sankcyjnym powinny być uszczelnione i mam nadzieję, że kolejny pakiet sankcyjny będzie szybko implementowany.
І маю надію, що черговий пакет санкцій буде швидко реалізований.
тридцятого вересня у Польщі розпочинаються пошуково-ексгумаційні роботи на місці можливих поховань вояків УПА. Польща надала дозвіл на дослідження у селі Юречкові Підкарпатського воєводства. Раніше українські та польські фахівці проводили ексгумації та перепоховання жертв волинської трагедії у Пужниках на Тернопільщині, а також на старовинному цвинтарі у Львові. Про деталі розповість заступник міністра культури України Андрій Наджос.
Вітаю вас, пане Андрію. Розкажіть нам докладніше, хто може бути похований у Юречкові, за яких обставин і який нині склад української експедиції працюватиме у Польщі?
Вітаю, студія. Маємо позитивні новини від учора. Наша експедиція, яка нараховує одинадцять фахівців, вона перетнула українсько-польський кордон. І сьогодні о дев'ятій ранку я вже спілкувався з експедицією, відбулася зустріч безпосередньо на місці початку робіт, куди виїхали також фахівці Інституту національної пам'яті Польщі. Відповідно, сьогодні починаються, вже почалися роботи. Ми очікуємо, що тривалість експедиції буде приблизно до трьох тижнів. Хоча сьогодні сказали, що очікується дощ в селі Юречково, але тим не менше експедиція налаштована на працю. Ми сподіваємося, відповідно до історичних джерел, знайти українців, які загинули під час Другої світової війни. Мова може йти приблизно про двадцять осіб, які можуть перебувати в цьому місці. Хоча, звісно, якщо ми говоримо про вже таку практику проведення ексгумаційних робіт, ви згадали на початку е, село Пужники на Тернопільщині, то просто хотів привернути увагу, що, наприклад, до того, як е, поляки знайшли місце масового поховання, а було ексгумовано, я нагадаю, сорок дві особи, польська експедиція, мені здається, двічі чи навіть тричі виїжджала на місце проведення таких робіт, і тільки вже наступний раз вони змогли знайти поховальну яму, де були масові поховання. Відповідно, робота сьогодні починається. Ми не виключаємо, що можуть бути різні результати такої роботи, що не з першого разу нам вдасться віднайти, тому що все-таки мова йде про сорок п'ятий рік, мова йде про те, що були опитані свідки тих подій, були вивчені архівні матеріали. Отже, тільки вже безпосередня практика нам покаже, чи ми не помилилися в своїх геолокаційних даних. А так, наразі жодних проблем у нас немає. У нас є чітка комунікація з польською стороною. Ми вже відпрацювали в Україні і Пужники, і Збоїще, це територія Львову, навіть вже перепоховали в Пужниках, тому налаштовані лише на позитив.
Які спільні заходи ще з польськими фахівцями планують, передбачені для збереження спільної історичної пам'яті? Чи плануєте такі?
Абсолютно, ми плануємо, оскільки були здійснені ексгумації на території Львову, і, відповідно, зараз триває робота, яка спрямована на те, щоб належним чином перепоховати тих людей, які, які були ексгумовані у Львові, в Мостицькому. Це кладовище, де вже перепоховані були польські громадяни. Відповідно, для нас зараз питання номер один в Україні – здійснити перепоховання і, так би мовити, закрити ці два проекти, дуже важливо для польської сторони, а, ну, а для нас пройти нашу спільну експедицію Юречково.
Дякуємо, пане Андрію. На зв'язку зі студією був заступник міністра культури України Андрій Наджос. Він розповів про початок пошуково-ексгумаційних робіт на місці можливих поховань вояків УПА у польському селі Юречкові. Туди прибули українські фахівці, їх одинадцять осіб, і починаються роботи сьогодні. Віктор Орбан перебуває під впливом пропаганди Р Ф. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга відповів на слова угорського прем'єра щодо суверенітету України. Сибіга побачив хорошу новину в тому, що Орбан, на його думку, визнав порушення безпілотниками з Угорщини повітряного простору України. Напередодні в інтерв'ю одному із місцевих видань угорський прем'єр заявив, Україна не є суверенною та існує лише завдяки західній допомозі. Крім того, він припустив можливий проліт угорських дронів над Україною і порадив Києву більше перейматися східним кордоном.
Зараз немає значення, чи перелетіли два, три, чотири угорські дрони, чи ні. Припустимо, що вони влетіли туди на кілька метрів. Ну і що з того? Україна не є незалежною суверенною країною. Ми її утримуємо, і вона не повинна поводитися так, ніби є суверенною. Якщо Захід вирішить, що завтра не дасть жодного форинта, України може не стати. Не цим їй слід перейматися. Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини.
Президент України повідомив, що угорські дрони порушили кордон. Генштаб оприлюднив карту з траєкторією польоту. Міноборони Угорщини категорично не заперечило. А голова ем зе ес Угорщини Петер Сіярто зазначив, цитую, «Президент Зеленський втрачає розум через свою антиугорську одержимість». Росія вийшла з Європейської конвенції про запобігання катуванням. Очільник Кремля підписав відповідний указ. Тож Росія більше не зобов'язана допускати міжнародних інспекторів до місць позбавлення волі та слідчих ізоляторів. Таке рішення у Кремлі пояснили нібито відмовою Ради Європи обрати нового члена комітету від Р Ф. Європейська конвенція про запобігання катуванням і нелюдському ставленню зобов'язувала Росію не тільки формально забороняти катування, а й запобігати цьому.
Представники Європейського комітету із запобігання катуванням мали право інспектувати тюрми, щоб виявляти порушення. Утім, після повномасштабного вторгнення в Україну та виключення Росії з Ради Європи у березні дві тисячі двадцять другого року співпраця з організацією практично припинилася. Утім, ще до того, як Росія офіційно відмовилася не допускати катувань, про жорсткі знущання у російських тюрмах опісля звільнення розповідали українські військові та цивільні бранці. Польща продовжить оплачувати роботу терміналів Starlink для України. Відповідний закон підписав президент Кароль Навроцький. Про це повідомив перший віце-прем'єр та міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. За його словами, нині в Україні працює понад п'ятдесят тисяч терміналів, з яких понад двадцять дев'ять тисяч передали польські партнери. Starlink забезпечує стабільний інтернет для лікарень, шкіл та прифронтових регіонів, що критично важливо під час війни. Нагадаємо, двадцять п'ятого серпня президент Польщі наклав вето на законопроєкт, що могло заблокувати оплату терміналів Starlink. Згодом у Варшаві запевнили, Україна не залишиться без доступу, а у вересні ухвалять нову ініціативу. Досвід України ключовий під час зведення антидронової загорожі вздовж східних кордонів Є С та НАТО. Про це заявив міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш під час безпекового форуму у польській столиці. Варшава вже співпрацює з Києвом, аби ефективно протидіяти ворожим безпілотникам. Міністр вважає, що у побудові стіни дронів зацікавлені усі європейські країни. А Є С має профінансувати ініціативу, надаючи не тільки кредити на посилення протиповітряної оборони, а й гранти. Він також повідомив, що у дві тисячі двадцять шостому році Польща витратить на оборону рекордні двісті мільярдів злотих або чотири цілих вісім десятих відсотки В В П.
Uważam, że taki program budowy ściany zapory antydronowej powinien być finansowany przez Unię Europejską, jest w interesie nas wszystkich, a korzystać musimy z doświadczeń Ukrainy.
Я вважаю, що така програма будівництва стіни протидронної загорожі має фінансуватися Європейським Союзом. І це є в інтересах усіх нас. А користуватися ми маємо досвідом України.
Ukraina ma największe doświadczenie w przemyśle dronowym, ale też w oddziaływaniu i niszczeniu dronów.
Україна має найбільший досвід у дронній індустрії, а також у впливі і знищенні дронів. Тому я підписав угоду з паном прем'єр-міністром Шмигалем, щоб ми навчали наших солдатів, щоб вони набули вмінь, щоб ми могли користуватися ними, навчатися від тих, хто це протестував, хто це щодня тестує.
Dlatego podpisałem umowę z panem premierem Szmyhalem, żebyśmy szkolili naszych żołnierzy, żeby oni nabywali umiejętności, żebyśmy mogli korzystać od tych, uczyć się od tych, którzy to przetestowali, codziennie to testują.
Отже, цілком і повністю це є гарний напрямок.
Więc jak najbardziej to jest dobry kierunek.
Співпраця з Україною у побудові протидронової загорожі є ключовою.
Współpraca z Ukrainą do budowy zapory antydronowej jest kluczowa.
І більше про ключові теми Варшавського безпекового форуму розповість наша кореспондентка Наталка Волосацька. Вона працює на форумі з безпеки і приєднується до нашого етеру наживо. Наталко, вітаємо. Розкажи ж, які заяви політиків уже прозвучали і які з них важливі для нас, для України?
Вітаю, Ганно, вітаю наших глядачів. Мені вже вдалося послухати виступ Кіта Келлога, спецпосланника США в Україні. Модератор запитав про крилаті ракети «Томагавк». Жодних офіційних коментарів не було. Ані так це станеться, ані ні, цього не буде. Так прокоментував це Келлог. Він лише наголосив, що прохання про цю зброю президент США отримав від Володимира Зеленського на Генасамблеї ООН минулого тижня у Нью-Йорку. Також генерал Келлог зазначив, що «Томагавк» – це система, яка змінює правила гри завдяки її ефективності. Що ж до спроб Трампа досягти припинення війни, то Келлог зазначив, що президент має до цього збалансований підхід. У переговорах з обома сторонами він застосовує свій бізнес-підхід, тримається строго посередині і що не може просто стати на один бік чи на інший. Так це не працює, сказав генерал Келлог. Менше розмов, більше діла. Такими словами почала свій виступ міністерка закордонних справ Латвії. Вона, до речі, мала на шиї хустку з синьо-жовтими квітами. За словами Байбе Браже, Україна має право знищувати військові цілі, і країни-партнери повинні постачати їй усе, що в них є. Перше, найважливіше, за словами Браже, забезпечити можливість для України продовжувати захищатися. Друге – це мир через силу. І третє – стримування Росії. Бо наша проблема, наша криза – це Росія, а не Україна. Це була цитата міністерки закордонних справ Латвії. На безпековому форумі прозвучали оптимістичні для нас заяви, зокрема про те, що до кінця року Німеччина за підтримки норвезьких партнерів передасть Україні дві системи «Петріот». Про це сказав міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Він наголосив, що на тлі масових російських ударів важливо зміцнювати українську протиповітряну оборону, і саме цим Німеччина займається. Перед початком безпекового форуму, нагадаю, також була заява генерала Кіта Келлога, спецпредставник США в Україні заявив, що президент Трамп погодився на українські далекобійні удари по цілях у глиб Росії. Цю заяву ми попросили прокоментувати міністра закордонних справ України і прошу послухати пряму мову Андрія Сибіги.
Я хотів би е, попросити далі підтримки в європейських лідерів для України, щоб забезпечити е, боротьбу з агресором. Я хотів би просити про е, Sky Shield. Я хотів би просити про е, покарання агресора через санкції. Росія повинна платити, платити за свої злочини.
Не повинно бути жодних табу в постачанні Україні зброї і не може бути жодних обмежень для захисту Україною своєї незалежності і територіальної цілісності. Україна захищає свою незалежність, базуючись на праві самозахисту, стаття п'ятдесят перша Статуту ООН. І Росія повинна чітко усвідомлювати, що на сьогодні і в майбутньому не буде жодного безпечного для них місця, що українська зброя, українська армія дістане будь-які військові об'єкти, об'єкти на їхній території. І ми вже довели, що таке міць української зброї.
Зауважу, що на безпековому форумі присутня велика українська делегація, і перед прямою мовою Андрія Сибіги ви могли почути Ярослава Базилевича. У вересні минулого року чоловік втратив усю родину, дружину і трьох дітей внаслідок російської атаки на Львів. І, власне, він на цьому безпековому форумі, щоб звертатися до партнерів з проханням про підтримку. І, власне, сьогодні Ярослав Базилевич з двома захисниками Маріуполя та правозахисницею Нобелівською лауреаткою Олександрою Матвійчук візьмуть участь у дискусії «Від доказів до відповідальності. Прагнення Росії, притягнення, перепрошую, Росії до відповідальності за злочин геноциду». Студія.
Дякуємо, Наталко. Це була наша кореспондентка Наталка Волосацька з Варшавського безпекового форуму. Дивіться більше заяв, резонансних і ексклюзиву в українському фокусі. Стежте за нашим етером. У Молдові підрахували сто відсотків голосів на парламентських виборах. Перемогла партія чинної президентки Майї Санду. Дія і солідарність отримала п'ятдесят і дві десятих відсотків голосів. На другому місці проросійський патріотичний блок Ігоря Додона набрав близько двадцяти п'яти відсотків, на третьому блок «Альтернатива» майже вісім відсотків. До законодавчого органу проходять і кілька менших опозиційних партій. Вирішальний внесок у результат зробила діаспора. Левова частка виборців за кордоном обрали саме партію Санду.
Să trăim în pace, în libertate, să le asigurăm copiilor noștri un viitor bun aici acasă, în siguranță.
Ми всі хочемо одного – жити в мирі, свободі, забезпечувати нашим дітям добре та безпечне майбутнє в нашій країні. Найкоротший шлях до цих цілей – європейський шлях.
Calea cea mai scurtă către aceaste, aceste obiective este calea europeană.
Результати голосування – це потужний мандат на вступ Молдови до Є С.
Votul de ieri este un mandat puternic pentru procesul de aderare a Republicii Moldova la Uniunea Europeană.
Протягом цього часу Кремль намагався розділити нас, зруйнувати нашу довіру. Довіру до нашої держави, до державних інституцій, довіру один до одного, довіру до нашої здатності чинити опір.
În toată această perioadă, Kremlinul a încercat să ne dezbine și să lovească în încrederea noastră.
Ця кампанія продемонструвала, що ми все ще маємо вразливості, але ми також маємо міцні інституції та відданих людей.
Încrederea în stat, în instituții, unii în alții.
У Чехії викрили майже триста акаунтів, які поширюють російський наратив напередодні парламентських виборів. Група чеських аналітиків Online Risk Labs заявила, що двісті вісімдесят шість анонімних акаунтів у соцмережі TikTok висловлювали підтримку проросійським партіям. Ультраправій партії Ес Пе Де, які прогнозують третє місце з підтримкою близько тринадцять відсотків, та ультралівій Стачіло, яка набирає трохи більше за п'ять відсотків голосів, необхідних для отримання місць у парламенті. Обидві політсили вважають, що Чехія повинна вийти з НАТО і Європейського Союзу. Вибори до парламенту Чехії заплановані на третє та четверте жовтня цього року. Останні соцопитування показують, що наразі лідирує опозиційна партія АНО колишнього прем'єр-міністра Андрея Бабіша. Вона обіцяє підвищення соціальних виплат, зниження податків і скептично ставиться до частини політики Є С.